А проблема в Бородянці зараз в тому, що реально дуже важко знімати. От реально люди дуже злі і реально якби вони не хочуть, щоб я це робила. Так що такого я не бачила в Ірпіні, тому що Бородянка тут знесла вс- весь ад на собі. Я розумію, що я, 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 я навіть не розумію, що вони відчувають. Але е, якщо ви з Бородянки, то почуйте мене, вони сюди вже більше ніколи не повернуться. У них немає на це сили, е, ні, ні, нема матеріальної можливості, нема е, економічної, да, тобто не зможуть, нема на цього, для цього вже ні, ніякої зброї, щоб сюди повернутися. А також, ну, тобто, ближайші сто років цього точно не буде. Якщо вони розпадуться, то, то цього вже не буде ніколи. Бородянка була і буде Україною. Ми розуміємо, що перенесли просто ад. Ми розуміємо, бачите, от будівля, вроді і люди живуть, а от тут щось попало, прилетіло. І тут так, знаєте, кому повезло, а кому не повезло. Хто залишився з житлом, а хтось і без. І якщо це, наприклад, приватний, не приватний, а багатоповерхова будівля, то набагато важче. Бачите, нормально, а там вже все. А там вже стерли з лиця землі. Так от, може хтось в Європі, хто побачить, що Бородянка відновлюється, живе, зараз повернеться. І тому я не думаю, що треба так реагувати на те, що от знімають, тому що абсолютно, ну на дев'яносто дев'ять відсотків а, вірогідно, що вони не повернуться сюди ніколи. Немає в них вже більше можливості. Вони вже не знають, як там, що робити в Донецькій і Луганській області, як так стримувати там З С У, а ви кажете, вони повернуться. Вони не зможуть. Вони не зможуть. Навіть Путін каже, що їхніх зараз завдання, да, це якби тримати те, що вони захватили, але і вони цю тему повністю провалять, даже, даже не думайте. Тобто, розумієте, коли вони витратять абсолютно все, що в них є, вони будуть намагатись десь це взяти, але це дуже довго, це потрібно гроші, економіка розвалюється, розумієте, не зможуть, не зможуть. І в цей час, повірте, там в Америці запасів зброї дуже-дуже, ну, прям, я ж кажу, на, ну, набагато а, років вперед. То такого бути не може. Ця зброя вже готова, її не треба робити. Такого не буде. Бачите, яка, от, ну, в принципі, озеро гарне, тут дамбочка є така, от, її не підірвали. Так що це центр, зараз піду шукати а, центральний ЗАГС, і він залишився. І центр, а, навіть вони хотіли повністю тут знищити, але їхніх сил і навіть на це не вистачило. Так що люди, от, от такого трошки відношення до себе, ну, негативного з телефоном в руках, я не бачила в Ірпіні взагалі. Вони наоборот, вони мені якось посміхалися. У Бородянки люди пройшли ад. От, от, оце реальна а, причина, чого вони от так дивляться, да, на телефон в руках. Ну, я думаю, що все було добре.